І далі у сніданку історія відомого співака Олександра Малініна.
Автомобільна аварія, кілька місяців реанімації, втрата голосу. І після таких випробувань абсолютно нове життя. Ексклюзивна історія.
Дощ, слизька траса та багато ліхтарів. Вдома на нього чекали рідні, і він хотів якнайшвидше їх побачити. Але цього разу дорога до близьких виявилася довшою, ніж зазвичай. Коли співаку Олександру Малініну було 28 років, він потрапив у страшну автокатастрофу.
Когда я очнулся, я был весь перебинтованный, и после операции у меня была травма, я понял, что я не могу петь.
Співак втратив голос, та найстрашніше – лікарі не давали гарантії, що молодий чоловік колись знову буде ходити. На нього чекали довгих 3 місяці реабілітації.
Это был переломный момент в моей жизни. У меня было время многое переосмыслить.
Попри невтішні прогнози медиків, Олександр таки звівся на ноги. Але без голосу та без сцени співак відчував себе непотрібним. У нього почалася затяжна депресія. Він не помічав, що своїми стражданнями завдавав ще більшого болю рідним. Цього не витримала друга дружина співака Ольга Зарубіна, і пара розлучилась. Тоді Малінін вперше за 28 років вирішив шукати порятунку у церкві.
Я пошел в церковь на костылях. Пришел в церковь и принял православие. И вдруг все как-то начало получаться. И голос вернулся. И Господь меня, видимо, услышал.
З часом він таки зміг повернутися на сцену, а ще знову одружився, став учергове батьком і нарешті зрозумів – найважливіше в житті – рідні та їхня підтримка.
Когда-то я думал, что семья для меня не главное, что на первом месте это мое творчество.
Зі своєю третьою дружиною Еммою вони разом вже 24 роки. Дивно, але саме аварію, у якій Олександр Малінін мало не загинув, співак вважає початком нового життя.
Есть ради чего жить, ради чего работать. А это разве не сказка? Это сказка.